Все, можна.
Водитель Volkswagen Passat їхав по бульвару Шевченка, водитель Volkswagen Транспортера їхав по Пушкіна. Водитель транспортера не виконав вимоги дорожнього знака два один, не дав дороги автомобілю Volkswagen Passat. Скоїв з ним зіткнення. Все.
Ви водій е, Пассата тверезий?
Всі водителі тверезі, направлення в нарко отримали, зараз їдуть до нарколога. Матеріали всі складені.
А чий цей Пассат?
Е, Грифон, спецпідрозділ М В С, Грифон.
Ага. Все, дякую. Дякую.
Будь ласка.